Привіт, малята! Підводний світ дуже яскравий та різноманітний. Морські мешканці, водорості, камінчики та мушлі. Наші акваріуми також наповнені різними водоростями, камінчиками та мушлями або домівками для рибок. А тут сумує рибка. У неї в акваріумі немає ані водоростей, ані камінчиків з мушлями. Давайте їй допоможемо, і вона ще більше буде радіти. О, тут багато чого цікавого. Нам знадобиться ось така тарілочка. Я її пофарбувала в синій колір. Це буде акваріум. Подивіться, це камінь. Він великий, білого кольору і гладенький. А це інший камінчик. Бачите, які вони різні? Це маленький, також гладенький. У мене є ще камінчики, вони різні за розміром, величиною та кольором. Візьміть камінчик, за допомогою пензля намастіть його клеєм. Перегорніть і притисніть до тарілочки. Так же само зробіть з іншими камінчиками. Ось це мушля. Вона біла, гладка та маленька. А ось ця велика, з ребристою поверхнею. Перегорніть мушлю, намастіть клеєм і притисніть до тарілочки. Так само зробіть і з іншою мушлею. А це водорості. Одна довга, а друга коротка. Вони зеленого кольору. Приклеїмо довгу водорость до тарілки. А тепер зробимо наших рибок. Візьмемо рибку зеленого кольору, намастимо її клеєм Та притискаємо до тарілочки. Беремо зелений хвостик, теж промазуємо клеєм. Та притискаючи, приклеюємо. Далі беремо рибку червоного кольору, перевертаємо та промазуємо теж ретельно клеєм. Та притискаємо нашу червону рибку. Беремо хвостик, промазуємо ретельно клеєм і приклеюємо до нашої червоної рибки. І рибка помаранчевого кольору. А хвостик у нашої помаранчевої рибки буде жовтого кольору. Ось такий акваріум у нас вийшов. Це у нас камінчики, мушлі, водорості, червона, зелена та помаранчева рибка. Гарно то як! А що вийшло у тебе? До нових зустрічей!